Друзі, всім привіт! Я вас вітаю з прийдешнім новим роком. Всім бажаю щастя, здоров'я і, звісно, миру. Хочу вам показати ось це намисто. І мені треба пояснювальна бригада. Я не розумію, принаймні по цих світлинах, чого воно таке дороге. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, 2750 гривень. На перший погляд, це чеська біжутерія. Але почитайте коментарі. Можна бліц? Куплю по бліц ціні. Вітаю, прошу вказати вагу. Вагу нам не вказують, бо немає можливості. Що тут на фотографіях? Ну, це не бурштин і не корал. А там хто його зна? Я бачила багато таких намист, ну просто реальний пластик або кераміка. Може, хтось вже тримав аналогічні в руках, і це якийсь коштовний камінь? На жаль, немає фотографії ближче. Зараз подивимось, хто робить ставочки. Не подивимось. Так. Або хто виграє, якщо ви в Києві, дайте його роздивитися наживо, потримати в руках. Я погано бачу, не можу уявити, що це таке. Ну, що не корал, це точно. Так, увага. 2750 гривень. Це більше, ніж 50 доларів. Для такого намиста дивно, що це. Це все ж таки, мабуть, якась старовинна кераміка, це моя версія. І з нього хочуть зробити сучасну якусь прикрасу на кшталт традиційного українського намиста. Може, тому така ціна. Друзі, якщо ви знаєте, чого це намисто коштує так дорого, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім гарного вечора!